Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаю влог. Думала, гадала, є в мене декілька замовлень, і я хотіла б на них відзняти окреме відео. Іграшок в мене буде декілька для різних замовників. Вирішувала, чи зняти, просто показати вам дві-три іграшки і на цьому закінчити, або, можливо, відзняти влогом. Поки я думала, гадала, приготувала собі пряжу. Це в мене замовлення від працівника дитячого садочка. Куди ходить мій синочок, вона мене попросила зв'язати їй лялечку. Лялечку в формі лікаря. В неї є знайома, якій потрібна така іграшка, вона хоче її презентувати на якесь свято. І я взяла собі нуль сім відтіночок YarnArt Jeans і нуль один відтіночок YarnArt Jeans. Це буде в мене на халатик, на бодік і тілесний, це для волосся. Хочу я відтворити біленького кольору ще черевички, не знаю, не черевички, як туфельки будуть. І а, саму підошву хочу зробити якимось іншим кольором, а не білим. І це в мене залишок двохсотого відтіночку. Ну і приготувала п'ятдесят п'ятий, не знаю, можливо, буде бодік п'ятдесят п'ятий Alize Cotton Gold, щоб е, трішечки тіло було менше. А нуль першим зроблю сам піджачок лікарський. Не знаю, ще поки в роздумах. Яким кольором буде волосся, я не знаю. Чекаю на фотографію. Мені мають надіслати фотографію цієї дівчини. Це буде в мене автопортрет. Я буду по фотографії відтворювати ляльку. Мені дуже сподобалося так робити. Це такий досвід цікавий. Ти не знаєш, яка лялька в тебе в кінцевому результаті вийде, хоча я цього разу беру ляльку перевірену. Я вже таких в'язала. Майстер-клас був колись на Ютубі, тепер я його не знаю, не знайду, тому в мене добре, що є звичка переписувати майстер-класи у зошит, і я вже не перший рік користуюся цією схемкою, лялечки виходять яскраві. Там у автора вив'язується паричок для цієї лялечки, але я буду брати софті, тільки не знаю ще який відтіночок, тому що у дівчини довгеньке волосся, і я вирішила таке повдіваю ниточки, як я на великих ляльок роблю, тому ось такий мій процесик. Поки розпочинаю з нього, але я знаю точно, що в мене є ще одна замовниця, яка постійно від мене чекає жирафчиків. Ці два жирафчика я не осилила в минулий місяць, не встигла закінчити, два тіла є, лишилося їм голови оформити, і в мене буде ще два жирафчика їй в колекцію. І, а, мабуть, штучки три буду в'язати ще жирафчика довгов'язи, але для них ще пряжі немає. Сьогодні планую зробити невеличку перестановочку в своїй полички, там, де в мене зберігається Ярнарт Джинс, і приготую собі декілька відтіночків, і тоді під'єднаюсь, вам покажу, що з цього виходить. Жирафи поки на паузі, почну з лялечки, я хочу відтворити їй тіло і вже потім вигадувати їй піджачок, халатик лікарський, бо в мене немає схемки на нього, буду щось сама вигадувати. Але впевнена, що все обов'язково вийде і буду ділитися своїми результатами. Годинка роботи, і в мене є вже тіло. Вже є ручки, вже є ніжки, я відтворила їх ось так. У мене буде, як наче сама підошва сірого відтіночку, а сам туфельок біленького. Як на мене, цікаво виходить. І навіть зробила тут пальчики. Зазвичай у цих ляльок я пальчики не роблю. Тепер е, лишилося вив'язати голову. У автора голова пришивалася, я в цих ляльках голову вив'язую, вже зробила собі опис такий зручний, що мені легше так робити. Одразу вирішила робити в бодіку, щоб потім окремо не піддівати нічого під низ, під халатик. Ну і плюс ще буде зверху халат лікарський. Я сподіваюся, він трішечки так прикриє, тому поки ось така ось у мене запчастинка. І я ще отримала ще одне замовлення, яке стосується рожевого відтінку. Це ще не все рожеве, що в мене є в наявності. У мене дуже великий вибір. Є і плюшевої ще пряжі різних відтіночків, і є ще напівбавовна, тому я вирішила поки зупинитися на цих відтіночках. Обираю зараз схему, мені треба зробити для своїх знайомих, дівчат з Дніпра, до середини листопада треба зв'язати іграшку у вигляді метелика. Знаєте, воно таке натхнення, <laughs> що я вже декілька схем зберегла, буду думати, буду дивитися, мені дали політ для моєї фантазії, нема ніяких ем, планок по ціні, по розміру і тому подібне. Але сказали, що була вона обов'язково, цей метелик, що був у рожевих відтіночках. Я навіть собі ось такі ось ниточки приготувала, не знаю, можливо, їми доповню. Цей більше, мабуть, рожевий підходить. Подивимося, можливо, кудись ще додам трішечки такого, щоб розбавити. Є в мене а, така ідейка зробити декілька, декілька рожевих метеликів. Щось заберуть, а щось лишиться, і буде у клієнтів вибір, і їм буде цікавіше обирати, а мені буде цікавіше відтворювати, тому що я спробую декілька варіантів. Плюшевий приготувала на всяк випадок, поки плюшевих метеликів не знайшла. А ось напівбавовни прикольні мені е, сподобалися, деякі я вже познаходила варіанти, і я дуже хотіла б ще Зробити метелика брязкальце. В нього таке тіло на зразок морквинки, я морквинки доволі часто в'яжу і хотіла б до свого асортименту, до своєї наявності відтворити ще якихось брязкалець новеньких. Тому там одна схемка мені сподобалася, скоріш за все, я зв'яжу, подивлюся, який буде розмір, чи підійде для брязкальця, то, можливо, колись собі відтворю, спробую зробити і новенький асортимент на гримілочки. Лялечка поки чекає, я з великим гарним настроєм, з великим натхненням беруся до роботи і хочу спробувати першого метелика, бо мені фото навіть на волосся ще не прислали, тому в мене ще поки час є. А я буду займатися метеликом. Це прям дуже-дуже захоплюючий процес і, сподіваюся, в кінці покажу вам не одного рожевого метелика. Робота кипить, і я вже маю ось таке ось тільце. Це в мене буде тільце голова для метелика. Як на мене, можна і брязкальце. Дивіться, тут буде ще утяжечка, тут ще буде оформлення, невеличкі вусика і крильця. Можна спробувати. На брязкальце може підійти така запчастинка. Зараз зв'яжу ще крильця, не приготувала, ще не відтворила, але так доволі швидко сіла. За годинку зробила ось таку ось запчастинку. Тут на п'ятдесят чотири стовпчика, здається, на п'ятдесят чотири максимальна, і оченята десяточки вставила. Ну і, сподіваюсь, утяжечка тут гарненька буде, бо, знову ж таки, моя проблема, що дуже туго напихую іграшки. Це я використовую подарунковий моточок від Надійки. Надійка з Польщі мені присилала подаруночок у вигляді такого відтіночку. Мені здається, це сорок другий колір. Зараз порівняю. Так, у мене тут зверху лежить така, ем, такий моточок, сорок другий відтіночок, він все чекав-чекав, і я дуже хотіла б ще з нього зробити медузок. Давненько рожевих медузок не було, тому, мабуть, буде ще й далі з нього вив'язуватись медузка. А це відтіночок, ой, не знаю, не знаю, не можу зараз і згадати, і тут дуже погано видно. Мені здається, п'ятсот вісімнадцятий. Він дуже схожий на п'ятсот вісімнадцятий, але тут такий номерочок замазаний, що його не видно, але відтінком він дуже-дуже схожий на п'ятсот вісімнадцятий. Будуть темненькі ще вусика і будуть темні світлі крильця. Я думаю, буде прикольно. Ну і далі буду вже роздивлятися якісь іще варіанти. Мені натрапила ще іграшка у вигляді метелика. Не нашого автора, не українського, але дуже прикольна. Не знаю, чи взятися, там іграшка доволі велика.
З стоячими лапками. Треба думати, треба думати, бо часу вона забере дуже багато, а чи захотять вони її забрати? В мене був досвід, в мене в'язалася в марафоні, ще до війни ми в'язали дуже багато різних мастер-класів, і один із них був на метелика. Метелик зі мною дуже довго катався, на нього звертали увагу, всім подобався, але він не купувався. Він в мене висів і на стійчці, і на скатертині. Моя мама захоплювалася тим метеликом, він їй дуже-дуже подобався. Не знаю, якщо фото знайду, обов'язково вставлю, як ні, то повірте на слово і перейдіть на старенькі відео ще, мабуть, роки два назад, коли я ходила на ярмарки. Він великий, він був об'ємний, той метелик. І коли його придбали, то <laughs> було щастя дуже-дуже багато в мене і в моїй мами, ми дуже раділи. І коли я його пропонувала за дешевшу ціну, щоб його швидше забрали, його не забирали. А коли я влупила на нього високу ціну, то його в той вечір і забрали. Тому кожна іграшка обов'язково знайде свого покупця. Головне вірити в те, що твоя праця не даремна, і за безцінок не віддавати свою працю. Пішла далі творити, сподіваюсь, наступні будуть крила і халатик планую ще зв'язати лялечки. А як ні, візьмуся за жирафчиків. Жирафчики, довгов'язики також чекають свого часу, їм треба також приділити часу і підв'язати тих, які чекають голови. Куди занесе натхнення, побачите в наступному включенні. А зараз пока-пока. Поки я лікую свої зуби, дуже сильного припекло, я займаюся процесами далі своїми замовленнями. Декілька днів не знімала, але за декілька днів в мене немає ні одної готової роботи. Я встигла цим жирафчикам доробити ще вушка. В мене є ще плюс а, два вушка на цих жирафчиків, яких я на постій в'яжу. Тут в мене повна корзиночка ще моточків на довгов'язих жирафчиків. Довгов'язі жирафчики в мене також в процесі, я їх підв'язую, як є сили, як відходжу від наркозу. Лікувала, лікувала зуб, поставили пломбу і рознився зуб так, що я не могла ніч навіть прожити. Дуже сильно він у мене болів, мій зубик. Поставили ще лікарства, і я далі продовжую страждати. Між відключеннями світла, між походами до лікаря я потихеньку працюю. Потихеньку працюю і нав'язую собі жирафів довгов'язів на замовлення. Поки буде їх три, думала, можливо, ще два додати сіро-рожевий і рожево-сірий, але я думаю, ні, поки нехай буде три штучки, щоб швидше був результат і швидше закінчити це відео.
На коників поки я настрою немає, не маю, думаю, поки в мене є настрій на жирафів, потихеньку підв'язую їх. І останні два дні я працюю в ліжку. За столом якось мені некомфортно, то якась слабкість, то сил немає, то настрою немає, і в'яжу той процес, який не потребує багато рахувати, а такий. Гачкуєш собі потихеньку, втомився, ліг, полежав і далі продовжив гачкувати. Якщо у вас хоч трішечки ваші зубки тривожать, ідіть одразу до лікаря. Не затягуйте, тому що це процес кожного разу страшно-страшно, то немає коштів, то боїшся, то не хочеш, то не болить, а воно все потребує нашої уваги, втручання лікарів, все здоров'я наше, воно залежить від нервової системи. Продовжують нагадувати нам про війну, масово відключають світло і збиваються з графіку, тому що пошкоджена дуже сильно інфраструктура. Тому підлаштовуємося, як вмикають світло, от як зараз ввімкнули світло, і я скоренько взялася знімати, а потім побіжу далі робити інші справи, бо як тільки заплануєш познімати, обов'язково не буде світла. Робота кипить, до ляльки я ще не приступала, а ось до метелика не маю поки настрою. Там вже лишилося крильце зробити і берися за наступний процесик, але я поки, поки на паузі ті два процеси. Вирішила, що жирафчиків я поки більше хочу пов'язати, тому як є. В наступному включенні покажу, що з цього буде виходити. Моєї лялечки з'явилася вже голівонька. Лишила ниточку для вишивання носика і, можливо, зроблю ще невеличку тяжку. Ось так вона в мене виглядає поки без одягу. І давайте покажу, що я вже підв'язала у халатику. Халатик лікарський в мене буде виглядати ось так, біленький, і я планую його зробити на гудзичках. Можливо, ще дві кишеньки додам, трішечки рукавчик вив'яжу. Але поки ось між зубною біллю і головною, між походами до лікаря я відтворила ось таку ось лялечку. Халатик майже готовий, лишилося зробити обв'язочку, пришити гудзички і рукавчик, і кишенька. І ось така в мене буде красуня. Волосся ще не дістала, колір мені вже прислали фотографію, тому найближчим часом планую закінчити свою крихітку лялечку.
Самий провальний влог. Провальний у плані немає готових робіт, але дуже плідний, тому що я попрацювала. Останні події вибивають землю з-під ніг і нічого не хочеться робити, але я працюю. Я працюю, щоб не збожеволіти. Я працюю тільки гачком. Хочеться мені в'язати, хочеться мені щось робити, але не хочеться зшивати, оформлювати і сидіти зосередженим над іграшками. Беру схеми якісь простіші, які я вже використовувала, нав'язую брелочки, нав'язую плюшку, відволікаюся думками, щоб не збожеволіти. Після останнього, останньої події в нашому місті настрій зіпсувався на в'язання, хотіла все лишити, хотіла все забросити, але зрозуміла, що ні, я цим живу, я від цього кайфую, я цим відволікаюся, тому взяла, розвела кучу-кучу процесів, <laughs> замовлення поставила на паузу, щоб відволікатися. Ось дивилася на моточки, хотілося в'язати зайчика, я в'язала зайчика, хотілося в'язати медузку, я в'язала медузку. Те, що мені хотілося, те я в'язала. Не думаючи про те, що терміни горять, що треба віддавати ляльку, що треба віддавати а, метелика, і жирафи також хочуть уже у нову домівку. Жирафи не терміново, це в те ж замовлення, там, де в мене жабок п'ятнадцять штук було, вони ще час мають, а ось ляльки і метелику треба ще приділити трішечки часу, і я сподіваюся, що я на цьому тижні їх віддам. Сьогодні вже понеділок, я вирішила, що мені терміново треба випускати відео, поки є світло, поки є настрій змонтувати це відео, шматочки, наче переслухала, можна лишати. Да, дуже багато було планів на початку відео і в кінцевому результаті не одної готової роботи. Не одної закінченої готової роботи, а все в процесах. В цих маленьких жирафчиках є ще вушка. Не пришила. Не пришила, тому що в мене ще не зв'язані ріжки. Цим всім красенням треба зв'язати ще ріжки, і вони будуть у мене повністю готові. Є тільки вушка і, і це все зібрати. Не знаю, сьогодні це вийде чи не вийде. Я сьогодні маю інші плани. Сьогодні мене на кольоротерапію тягне, я сьогодні займаюся кольоровими медузками, тому мої плани на сьогодні пов'язати їжачків і пов'язати медузок. Але це ви вже побачите у наступних відео, тому що я це відео хочу закрити, змонтувати, поки дитина у садочку, бо після садочка обіцяла йому сьогодні прогулянку. На пару днів заряджається в нас дощик, тому поки ще суха погода, сьогодні поїдемо після садочка гуляти. Вчора цілий день сиділа вдома, не виходила з кімнати. В'язала, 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 в'язала. Процесів багато. Я сподіваюся, скоро ці всі корзинки я звільню і покажу вам багато готових робіт. А сьогодні як є. Це мої а, результати по жирафчикам. Жирафчики будуть обов'язково і думаю, що, можливо, на цей тиждень, можливо, ще парочку зроблю, але це поки плани. Побачимо, на що буде натхнення, на що будуть сили. Дякую всім безмежно, хто пише, хто турбується, хто питає, як мої справи, чи добре в мене все, чи не добре. Було страшно, скажу чесно, було страшно, і наша нервова система, вона вже потихеньку дає збій. Ще б здоров'я не підводило. Я продовжую лікувати зуби. Мені завтра знову до лікаря. Ці пару ночей хоч трішечки поспала, але стан фізичний <laughs> лишається мріяти про краще. Добре, зараз покажу вам ще одну напівготову іграшку, і на цьому все, і будемо завершувати. І ще одна напівготова іграшка – це моя лялечка. У лялечки з'явилося оформлення обличчя, утяжечка, носик, і я їй зробила волосечко. Волосечко зробила з софті. Б-б-б-б-б, хотіла сказати, приготувала ниточку і смотала. Зараз подивлюся, це відтіночок триста двадцять перший. Мені дуже подобається колір. Він схожий на дівчину, по якому портрету я робила, але вона трішечки на півтона світліше. Ну, я думаю, це не проблема. Ну і халатик мій як був, так і лишився. Мені його вже треба буде завтра або післязавтра віддавати це замовлення, тому я сподіваюся, що на вечір я ще знайду в собі сили зробити дві кишеньки і зробити два рукавчика і обв'язочку. Це вже буду робити за кадром. Сподіваюся, ви побачите найближчим часом цю лялечку. А зараз це поки все. Це поки все, і я впевнена, що від вас я отримаю пендель, відтримую слова підтримку і продовжу далі це все закінчувати і збирати, оформлювати. Мені дуже приємно, що ви пишете мені слова підтримки, не лишаєте поганих коментарів, але погані коментарі також інколи можна писати. Тому я чекаю від вас зворотнього зв'язку, чекаю від вас пенделя і пішла дов'язувати свої різнокольорові іграшки. Побачимося з вами дуже скоро. Я буду обов'язково випускати відео і намагатися частіше це робити, не так, як я роблю це останнім часом, тому що Я в'яжу, я не зупиняюся не на один день. Кожен день щось новеньке створюю, щось новеньке в'яжу, але поки просто в'яжу. Немає часу, немає настрою, немає сил закінчувати оформлювати, тому що іграшки потрібно оформлювати в гарному настрої, при денному освітленні, при гарному освітленні, а не під ліхтариками. Сподіваємося, на сьогоднішній вечір відключень таких не буде довгих, як зазвичай це відбувається, і я ще ввечері погачкую. Всім безмежно вдячна за вашу підтримку, вдячна за підписки і прощаюсь до дуже скорої зустрічі. Бажаю нам усім мирного неба, шаленого натхнення і міцного-міцного здоров'я. Бувайте!